Всім привіт! Ви знову на каналі Military Bars. В цьому відео-обзорі короткому ви зможете побачити, як відпрацьовується різкий старт і різка зупинка з стійки, яку ми відпрацьовували на попередньому відеообзорі. Тут дуже важливо постановка ніг і розуміння, для чого така зупинка потрібна і для чого вона відпрацьовується. Тому що правильна постановка ніг при стойці і роботою зі зброєю дуже-дуже важлива. Сподіваюсь, вам сподобається. Пишіть свої коменти, зауваження. Буду вдячний за будь-який комент. Лайки, підписка з вас однозначно. Слава Україні! Героям слава! Дивіться!
Определенна стойка дозволяє вам працювати з цієї стойки, що рухатися, що сісти, що стати і що стартанути. До прикладу, ви робите ціль, бах, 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 ціль іде, і тут там резко треба перебіжка. Опускається зброя, стартується. Я став, мене не занесе. Оця от зупинка А Б С дозволяє вам стати в стойку. Прикладу до стінки. То же саме. Підняв ціль, дук-дук-дук, стартанув, зупинився, повернувся, став. Тобто мене не заносить. І оце от стійка, що я наголошую, ноги поширше, вам дозволяє зробити як А Б С в машині. Вас не занесе. І неважно, яке буде розстояння між вами, к примеру, два метри, там, ціль, ду-ду-ду, зупинився, повернувся. Незалежно розстояння. І незалежно, який буде старт, різкий чи не різкий. То же саме з коліна. Ви робите ціль, бах, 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 старт. Тут біжав, зупинився, повернувся. Тому, ще раз, що я завжди наголошую, іменно стойка, широкі ноги дозволяє вам точно так зупинитися, розвернутися в яку сторону. Постоянно ноги. І точно так стартанути. Чому наголошую шагом вперед сидячий? Сів, задня нога, навіть якщо ви на неї вперлися, вона готова до старту. Ви сидите, бах-бах-бах, піднялися, стартанули, зупинилися, повернулися. Це дуже-дуже важливо.
Ціль.
Ціль ззаді. Ціль ззаді. Оп. Добре. Рух прямо. Оп. Ціль. Коліно. Оп. На ісходну.
Ну що, я сподіваюся, вам сподобався цей е, відеообзорчик короткий, відпрацювання вправи. Різкий старт, різка зупинка. Сподобалося, хлопці працюють. Дав невеличкий відеообзор, але він надасть змогу мати розуміння, що таке різкий старт і що таке різка зупинка. Пишіть свої коменти, пишіть зауваження і, можливо, конкретно у когось щось є, що він хоче побачити якісь определенні вправи. Пишіть, і, можливо, ми з хлопцями відпрацюємо цю вправу, яку ви просите. До зустрічі! Слава Україні!